Спостереження за цвітінням бузку. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а той біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Катерина Перелісна. Дітки, сьогодні будемо спостерігати за цвітінням бузку. Бузок – один з найкрасивіших квітучих чагарників. Цей улюблений кущ росте майже біля кожної оселі в Україні. У травні-червні квіти бузку милують очі і наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожна його гілочка нагадує величезний букет квітів. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці, які нагадують пухнастий хвіст лисиці. Зустрічається дуже велика гама різноманітних кольорів бузку. Та найчастіше зустрічаються білі, рожеві квіти та найрізноманітніші відтінки фіолетового. Зверніть увагу, що листя бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке і схоже на сердечко. Восени воно падає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом можна зустріти опале листя бузку зеленого кольору, ніби його щойно зірвали. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. А після цвітіння на черешках бузку утворюються плоди коробочки, кожен з яких містить кілька дрібних насінин. І турботлива природа забезпечила їх чимось на зразок маленького крильця, так що вітер іноді відносить їх на пристойну відстань від материнського чарника. Дітки, давайте разом милуватися та шанувати нашу чарівну природу.